Ну що, підготовка до СУТО Пазли вже виходить на фінішну пряму. В понеділок ми стартуємо. Хоча дехто тут записував відео, казав, що вже завтра. Ні, не завтра, в понеділок, дванадцятого травня, в нас перший день дев'ятої міжнародної онлайн-конференції для педагогів «Сучасна освіта. Складаємо пазли». І тема конференції буде «Як завершити навчальний рік і не». І сьогодні в нас був черговий етап тестування системи трансляції зі спікерами. Зазираємо знову за лаштунки, дивитеся на спікерів. Підготуйтеся, що відео буде довге, тому що багато спікерів сьогодні тестували, але додивіться до кінця, <laughs> наприкінці сама родзиночка. Прошу, до перегляду. Ну, я бачу, ви з телефона зайшли, а ви і на виступ так будете заходити з телефона?
Е, Дивіться, можливо, е, в мене є два варіанти: або телефон, або планшет.
Ну, тут є коментарі, ви можете бачити їх. Тобто трансляція буде на Ютубі. Це не Zoom.
Добре.
Так, це StreamYard. О, бачу, Вікторія Шуляк ще приєдналася.
Так, всім привіт.
Так, можливо, ще хтось. Ні, більше нікого не бачу. Е, отже, програмка гарна, е, вона відразу все е, автоматично транслює на
Лес рук, пані Тетяна, лес.
Ютуб. <laughs> Я поняла, Поліщук, я бачу вашу презентацію.
Так, я вже, я вже там, бо я знаю, як це працює, тому я вже тут.
Угу.
Так, ось я вже зжала P D F, коротше, видно, що ми не перший рік з вами працюємо.
Супер.
Так що, да, покажу трошки, все працює, окремих відео в мене не буде. В двадцять хвилин, я сподіваюся, що я влізу.
Угу.
Ну, майже
Все добре, все чудово. Супер, дякую. Дякую за оперативність, за професійність. Е, в мене ще таке запитання.
уроки, третій, четвертий клас. Я, мабуть, розіслала запрошень сімдесят. Всі такі, а, ми
Погортайте.
Так, так, презентація ще в роботі, в принципі, бачу, гортається.
Угу.
Презентація попередня, презентація в процесі, на понеділок буде вже готова.
Угу. Погортайте слайди, пане Віталію. Пригадаємо навичку. <laughs> Все добре. Привіт. Все, добре бачиш, бачиш добре студію. Нас так багато не буде. Будемо е, ти і я. А отут збоку, подивися, там є comments, і отут будуть коментарі з Ютуба. Вони, як правило, з'являються трошечки пізніше, на десять-сімнадцять секунд. От, але принаймні, якби були якісь запитання тобі або якісь привітання, то цей, то, то ти будеш бачити просто в цій студії, не треба в Ютуб дивитися. Окей? Все, супер. Добре. Супер, все, Макс, дякую. Андрій, дякую.
Дякую, гарного дня, до побачення.
До побачення, тихого вам вечора там, в вашому Запоріжжі. Так, в нас гостьовий спікер.
Я прийшла сьогодні на урок не готова, я сьогодні без презентації.
Е, дивися, Віко, в нас був гостьовий спікер е, колись цей Олег Слушний. Е, все, біжи, папа.
На уроку. Вам гарного вечора.
Так, пані Надія, бачу вашу презентацію, бачу Світлану Богдієвич. Супер, сьогодні так прям в темпі всі. Так, пані Надія, погор...
Я теж маю сказати, що це стара презентація.
Мамі много літа від нас.
Дякую.
Вже готова, я ще вам вже вчора говорила, але мені потрібна допомога зараз її завантажити. Я з дві тисячі двадцять першого року в StreamYard взагалі не заходила. Відмінники підуть.
Але колись були в StreamYard, так? Працювали в StreamYard?
Так, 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 але я вже...
Супер, боже, я...
Не пам'ятаю, е, колись її завантажили презентацію, але я зараз.
Немає презентації, але я якось.
Ви пам'ятаєте, як її підвантажувати?
Так, звичайно, тут де с- ну, воно змінилося, але слово "подарунок" я знайшла і тут бачу, що можна тут завантажувати. Угу.
Так, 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 так.
Так, так.
Е,
Бо раніше не було цієї кнопки, якесь, якесь друге щось там було, не подарунок точно. Щось. Все нормально працює, все добре.
так, все, чудово. Ще раз вітаю. Все добре, пригадали?
Питання.
Угу.
Так. Я.
Так.
Ну, це моя старенька, це моє, просто для проби.
<laughs> Я зрозуміла. Для проби, так.
Ага, тобто це ви її виводите, правильно?
Я зрозуміла. Угу.
Я її не виводжу.
Так. Тетяночка, добрий вечір.
Наша, добрий вечір. Добрий вечір.
Зайшли без проблем, все гарно. Світочка прийшла. Світочка прийшла тестувати, бо в нас спікерка на сутопазли. Бачите, як гарно. Будь красуня наша. На на дворі, я ж розумію, що яке там тестування.
Та ні, завтра пробуємо.
Давай, пробуємо. Класно.
Тільки воно. А, немає, є. Вони в мене ще отак. До побачення.
Давай, все, гарного вечора. Ну і не забудьте зареєструватися. Під час реєстрації, тільки зареєструєтеся, вам приходить лист підтвердження з бонусом, шпаргалочка, десять креативних порад, як зекономити більше, ніж три години е, за тиждень ваш. Е, ну і також, також, також для тих, хто зареєструється, я підготувала ще один розіграш.